Справжній друг не той, хто приходить і хоче отримати знижку або взагалі безплатно твій товар або твою послугу, а найсправжній друг той, хто приходить, купує по повній ціні або товар, або послугу, яку ти надаєш, і таким чином максимально хоче підтримати твій бізнес. Люди, які вишукують знижку або хочуть щось отримати безоплатно, по-перше, не дають можливості іншим заробити і в своє життя взагалі не допускають можливості, щоб прийшли гроші, прийшов якийсь заробіток, прийшли якісь можливості. Є кармічний закон: хочеш бути багатим – будь щедрим. Лише щедрість є причиною багатства. І коли ми щедро купуємо, оплачуємо чиїсь послуги чи чиїсь товари, то таким чином, своїми діями ми показуємо Всесвіту, що ми щедрі по відношенню до інших людей, ми оцінюємо їхню працю, і таким же чином ми показуємо Всесвіту, що ми готові отримати за свої послуги чи свої товари, теж готові отримати фінансову винагороду. І тут варто прослідкувати за своїм станом, коли ви в момент оплати комусь за їхню послугу чи товар віддаєте гроші, то який всередині стан у вас, які думки, що ви при цьому вібруєте на ментальному рівні, коли ви віддаєте гроші свого гаманця. Тут дуже важливо чітко усвідомити, з якою мотивацією ви це робите. Бо саме з мотивації, як ви платите іншим, йде мотивація, як ви отримаєте для себе фінансові можливості в своєму житті.